Мистецтво завжди було не тільки відображенням світу, але й виразником індивідуальності. Серед різної палітри творчості є графіті-художники, які вирізняються надзвичайною майстерністю та здатністю створювати сюжети, що входять за межі звичайного бачення. У Чернігові від початку повномасштабного вторгнення з'явилась спілка графіті-художників, які почали малювати символічно-патріотичні зображення на підтримку міста-героя Чернігова, Азовсталі, Херсона, національного супротиву та комунальників.
Нас четверо, можна так сказати. Команда сформувалася якраз таки під час активних бойових дій в Чернігові, тому що я з товаришем, який також малює, ми приїхали до Чернігова і тут через зруйнований міст залишилися, хотіли допомагати своїм рідним. І на фоні цього потім почали трошечки, коли вже знята була облога, то малювати. І так вийшло, що у нас от була одна людина, яка дуже гарно малює, це Дмитро, він у нас багато по місті малює. Також був мій товариш Світ, який, на жаль, загинув зараз на війні. І він займався якраз каліграфією, тобто він всі шрифти продумував, як це буде гарно компонуватися. Ну, я, який малюю все, можна так сказати, потихеньку, потрошку, і також товариш, який також все малює. І от в такому ключі і така команда у нас маленька вийшла.
Графіті – це мова спілкування художників, але кожен митець виокремлює для себе роботи, які набувають великого значення.
Так, звичайно, є малюнки, які там дуже сильно подобаються, це, але це, як правило, це саме от графіті малюнки, тобто це не такі загальні настінні об'єкти. Тобто, і, ну, вони є, <laughs> вони подобаються, але їх важко побачити, оскільки майже все, що ми малюємо, це ми малюємо десь або на якихось там заброшених будинках, або на якихось там заборах, до яких треба їхати, або на велосипеді, або на машині довго.
Андрій розповів, як із командою вибирали місця для графіті.
До нас звернулася людина, яка була, можна сказати, замовником цього малюнку. Він хотів намалювати щось патріотичне, гарне на цій стіні, і якраз наші бажання саме в один момент зівпали і вийшло таке. Тобто тут, по факту, якщо б ми самі захотіли малювати, це ж, ну, часть, як то кажуть, будівля, тобто ми треба було отримати дозвіл. На всіх інших малюнках ми малювали просто так, ну, тобто прийшли, захотіли, намалювали. Якщо б, можливо, з'являлися якісь проблеми з часом, там, або з поліцією, або з кимось, там, комусь щось не подобається, то, звичайно, це вже були проблеми, ми б їх вирішували на місці або якось там вже в законному порядку, можна так сказати.
Мистецтво завжди було джерелом незалежності та творчості. Однак, попри найкращі наміри, митець часто відчуває осуд і непорозуміння суспільства.
Так, звичайно, ми завжди з цим стикаємося, оскільки є люди, яким щось подобається, є люди, яким щось не подобається, це, знаєте, як сусіди в домі. Тобто, нібито всі люди однакові, але у кожного є своя думка, і тобто ми завжди з цим стикаємось. Навіть коли тут малювали, там малювали, ну, де б що ми не малювали, завжди були люди, які, що ви тут малюєте, хто вам дозволив, це хто, це що, на що вам треба, зараз сюди прилетить, якщо будете малювати. Ну, це такі, як, знаєте, якщо брати воєнний час. Якщо брати до війни, то також, знаєте, часто буває таке, що десь малюєш, там у чорта на куличках, так кажуть, Іде якась бабка і починає: ой, зараз там поліцію викличу, що ви тут робите, а потім ідуть так само там, або, можливо, її родичі, можливо, просто люди, які: ой, дуже круто, дайте ваші контакти, ми хочемо в себе щось намалювати, там фоткаються, стає, тобто завжди, ну, думки різні.
Андрій поділився з нами своїми почуттями стосовно майбутньої творчості.
Моя особиста творчість – це я малюю, по-перше, для себе і все роблю для себе. Тобто буде бажання, буду малювати, не буде бажання, буду малювати. Але я зараз, от, знаєте як, через те, що, знову ж таки кажу, от мій товариш дуже близький загинув, другий зараз товариш захищає нашу країну на фронті. Тобто і, знаєте, якось іноді йдеш малювати і аж, як то кажуть, лінія не йде.
Графіті не лише прикрашають стіни, вони розповідають історії, акцентують нашу увагу на важливих питаннях і дають нам змогу побачити світ навколо нас із нового ракурсу.